Шановне панство, вітаю! Сьогодні я хочу вам розповісти про свій експеримент із вирощування руколи. Справа в тому, що коли я висіяла руколу у відкритий ґрунт, і в мене її дуже сильно, ще манюсічку поїли шкідники. Тому я вирішила посіяти її ще двома методами. Е, частину під агроволокно і не заглядувати до неї, не піднімати до агроволокно, поки вона вже не виросте. І частину посіяти в саду в напівтіні, тобто не на городі. Коли я задумувала цей експеримент, то його метою було е, дізнатися, як краще виростити руколу, е, щоб її не їли шкідники. Але я прийшла до зовсім інших, дуже цікавих висновків. Але так, давайте по порядку, я повністю покажу вам весь процес, взагалі усе. Поїхали! Вітаю вас на моєму каналі. Я Таня. І сьогодні я хочу вам розповісти про свої потуги з вирощування руколи. Я її була в кінці березня висадила в відкритий ґрунт. На початку квітня були морози. І е, коли були морози, я її закрила агроволокном. Зняла агроволокно, покажу, яка вона була під агроволокном. Е, нічого наче би і не попереджувало якусь біду, але е, дуже почали її їсти якісь чорні блошки. Я вирішила спробувати не кропити, а якось боротися натуральними методами з нею. Полила, посипала золою і геть нічого не допомагає. Ці блошки, я бачу, вже жируть збоку і мою редиску. Окей. Ем, буду експериментувати. На просторах <laughs> інтернету, Ютубу, я знайшла пораду на одному каналі. Там було те, що стосується не руколи, а те, що стосується молодої капусти, що її висаджують під агроволокно і не чіпають, аж поки вона прям добре не окрепне. А з руколою проблема якраз в тому, що вона вилазить манісюсічка, там два нещасних листочечка і їх зжирає ця блошка. Е, тому я вирішила спробувати ще два методи. Перше, це сховати її під агроволокно, накрити і реально не трогати взагалі її, ну тільки поливати зверху. Е, не знаю, до речі, чи вийде зверху. Агроволокно, в принципі, пропускає вологу, але було краще пустити туди якихось крапель на живлення, а я ще нічого з цього не зробила. Але ок, буду поливати трошки зверху. А не відкривати те агроволокно, поки рукола не окрепне. Прям невелика не буде. Я попробую. Просто попробую. І друге, я знаю, що руколі потрібна напівтінь, їй буде вона корисна. Я хочу попробувати окремо ще її висадити два рядочка в саду. Ем, подальше від городу. Може, блошка її там не знайде. Хоча в мене минулого року вона теж росла була в саду в іншому місці, і все одно та блошка знайшла, але коли вона вже була більшенька. Тому попробую. Я зробила ось такі бортики, щоб агроволокно було повище. Тут я полила, полила ем, водою із добривом розбавленим.
Е, просто купила в Аврорі пакетик. Не знаю, що то. Е, у мене ось збоку, я, до речі, ще посаджу трошечки ще салату. Е, сорт Сімпсон і сорт Сніжинка, вже пізновато їх садити, але я висаджу ще трошки його. І ще хочу для експерименту, мабуть, вон з того, з цього боку висаджу теж чуть-чуть салату під агроволокно біля руколи теж. Подивитися, порівняти, як воно буде. Це от чисто такий <laughs> мій експеримент. Е, у мене є ще трошечки геть зовсім е, субстрату з біогумусом. Я його теж сюди додам і до руколи ще додам золи. Ем, у мене просто, якби, субстрат я брала для розсади, розсаду я вже всю висадила, його трошки залишилось, хай буде. Е, землю я тут розпушувала. От тут прям були дуже сильні грудки, я їх розбивала для салату. Але, так, вони, мабуть, там <laughs> обрубала. Ем, все одно добавлю субстрат, земля буде з ним трошечки пухкіша. Я намагалася відступити, відступити трошечки подалі від моїх хрестоцвітних усіх. А, але і в мене підозра, що сюди вже щось полазило. Вже якась блошка. Тут я засію салат, я його засію досить густо, бо, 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 бо все одно я його буду проривати, як мікрогрін. І оці маленькі листочки собі вже відразу їсти, як посходить. Так, я, мабуть, спочатку висаджу трошки от тут, де рукола, де я хотіла, а остальне вже розсиплю на піврядка. У мене тут, типу, два сорта. Написано рукола звичайна і рукола королівська. То один рядок буде той, другий той. Зверху зола. А тут зверху присиплю компосту ще трішки. Воно у мене ще є. Це не компост, це до, суміш із компостом. І легесенько руками ще трошечки землею, щоб не було над руколою цією дуже великого шару землі, щоб вона легенько собі прилізла. Так.
Якщо вам цікаво, чого так гавкають собаки, то це через те, що літають хрущі, і кіт бігає за хрущами і їх дражнить. Так, це у мене тут е, під вишнями. Ем, тут земля дуже пухка, і навіть просто сама по собі волога. Субстрат я не додавала. Ем, я лише ем, полила тою водою з розчинним добривом і додала золи. Посіяла руколу теж, два рядочка, одна королівська, інша така, і просто зараз загорну. Просто цією земелькою, вона дуже така пухка, легенька, шикарна. Так, вісімнадцяте травня показую вам ось цю руколу. Показую вам псів, які трошечки не дають мені зняти відео. Дивіться, її трошечки, трошечки знайшла все-таки тут блошка в цьому саду. <laughs> Так, але, але е, вона порівняно не так сильно під'їдена, як все інше. Ось, дивіться, блошка. Рукола видно, що трошечки витягнута. Тут напівтінь, і через це... Так, пси. Ану, дивіться. Ану, ану. Все, ідіть сюди. Ідіть. Дивіться, <laughs> яка блошка, якщо от тільки що взяли і потолочили. Причому тут блошка? <laughs> Просто. Так, що я хочу сказати найголовніше. Найголовніші висновки, які я можу для себе зробити. Коли ти посіяв салат, не руколу, <laughs> а саме салат, його потрібно відразу накривати агроволокном. Ось цей салат у мене дуже-дуже довго сходив. І е, перед заморозками, це причому, що я заглядувала сюди трошки, тут я бачила, що вже трошечки салат є. Тобто під агроволокном він зайшов, зійшов набагато раніше. І тут видно, тут є тільки от два росточка, а тут вже він набагато, ну не набагато, він більший, цей салат. Після того, як я цей салат накрила агроволокном, він відразу швидесенько ось так пішов сходити. Щодо руколи, е, вона тут не поїдена взагалі, собі дуже гарнесенька ця рукола. Єдине, що вона якось ем, дуже нерівномірно зійшла. От, е, я не знаю, чи я її якось так нерівномірно посіяла, чи що з нею, але там вона якась густіша в саду. Можливо, там просто кращий <laughs> ґрунт, бо там нічого е, не садили довго.
Але ось прям оці листочки можна прям ось тут уже зривати і їсти. Можна. Цей експеримент у мене для того, щоб визначити, як зберегти руколу від поїдання не мною. Але е, насправді мені казали, що от якщо рукола вже виросте, коли вона вже велика, вона стає більш гірка і її вже не так їдять шкідники. Я не знаю, чи це через те, що, можливо, я її поливала, і вона в мене не така гірка, і ще й пішли дощі. Але ось недавно мою руколу, як вона пішла сильно в рі-, та, яку я висадила в відкритий ґрунт, після того, як пішли дощі, дуже сильно щось пожерло. Уже велику. Я вам зараз покажу, підзніму. Тобто оцей варіант, що вона виростає під агроволокном, а потім я її е, вже в дорослу <laughs> велику відкриваю е, від агроволокна, і її вже нічого не їсть, бо вона вже велика. Ні, її так само зараз щось може пожерти. Тобто <laughs> це не захист від шкідників, це швидше захист, е, я не знаю, це не захист, це набагато прискорює схожість цієї руколи, вона швидше росте і схожість салату. Так, ось показую руколу, яку я висадила у відкритий ґрунт. Після того, як пройшли ось трохи дощі, вона пішла в ріст і її все одно, подивіться, як погризли. І тут все одно купа блошок. Причому деякі, ну от, не знаю, чи я позривала, але ну от гляньте на цей нещасний листочок. А ось цей. Бачите? Ось цей. Ось це. Це не я. Але, ну, якби мені їсти є що, єдине, що воно погризяне. Так. А це рукола під агроволокном. Бачите? Вона досить уже велика. Місцями. Не скрізь, є ось і менше. Але вона ціленька, нічого її не погризло. Сюди нічого не добралось. І, як я вже казала, вона помітно більша, ніж та, яка в саду. Ось. Так ось ось салат, бачите? Тут один маленький, що більший сход, а тут, подивіться, трошечки. Але він розправиться. Бачите, він побільший уже.